Ланцюги електродвигунів змінного струму тепловоза серії 2Т116. Дані двигуни є приводами вентиляторів та є трифазними, асинхронними з короткозамкненими роторами і позначаються таким чином: обмотки роторів у вигляді замкненого кола, оскільки є короткозамкненими, та обмотки статорів S1, S6. Дані електродвигуни підключаються напряму до обмоток статора тягового генератора рівномірно, для того, щоб виключити можливість перевантаження цих обмоток. Підключаються таким чином: до зірки статора 2S приєднуються 3 електродвигуни, до іншої зірки статора 1S приєднуються 4 електродвигуни. Підключення відбувається таким чином. До зірки 2S через дроти 2003, 2002 та 2001 підключаються такі три електродвигуни. Два електродвигуни охолодження холодильника 1 МВХ, 3 МВХ та один електродвигун охолодження ТЕДів з заднього візка 2 МВВ. До іншої обмотки статора тягогенератора 1С через дроти 2006, 2005 та 2004 підключаються 4 електродвигуни. А саме два електродвигуни охолодження холодильника, 4 МВХ, 2 МВХ, один електродвигун охолодження ТЕДів переднього візка, 1 МВВ та електродвигун охолодження випрямляючої установки ВВУ. Електродвигуни вентиляторів холодильника підключаються до тягогенератора трифазними контакторами К1, К4. Захист даних електродвигунів здійснюється автоматами 1АВ, 4АВ.
Інші три електродвигуни комутуються та захищаються тільки автоматами. А саме, для електродвигунів охолодження ТЕДів переднього та заднього візка захист та комутація здійснюються автоматами 1 АВВ, 2 АВВ. Для електродвигуна охолодження випрямляючої установки комутація та захист здійснюються автоматом АВУ без трифазного контактора. На цьому характеристика ланцюгів електродвигунів змінного струму завершена.